Москву та Підмосков'я охопили вибухи. Горять, обвалюються будівлі. Навколо крики та жертви. Сотні дронів із тоннами вибухівки звалилися на голову росіянам, нічого не шкодуючи. Найбільше дісталося Москві, де роєм почали падати бомби. Залізниця, метро, вулиці – все почало горіти. Моторошне покарання навідало москвичів. Кадри розплати обговоримо з вами у випуску. Усім вітання, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Почну з того, те, що рої ударних дронів із бомбами атакували Москву і Підмосков'я. І це стало з початком переговорів у Саудівській Аравії. Зокрема, про атаку заявляв і мер столиці країни-агресорки Сергій Собянін та губернатор Московської області Андрій Воробйов. Також відео з дронами та вибухами публікували і очевидці. У Р Ф цю атаку Б П Л А на Москву назвали наймасованішою із початку взагалі війни з Україною. Та найбільше безпілотників було помічено на території Курської області. Тимчасово були призупинені там рейси в московських аеропортах, таких як Жуковський та Домодєдово. Очевидці спостерігали прольоти безпілотників в нічному небі. Звісно, чули і вибухи, після яких ставалися і численні загоряння. Губернатор Московської області заявив, що уламки безпілотників впали на багатоквартирний будинок у Раменському, де пошкоджено щонайменше сім квартир із дев'ятнадцяти по двадцять другий поверхи будинку. Інший вибух був біля житлового будинку у місті Видне. Пошкоджено також декілька квартир. Про падіння уламків повідомляють і в інших районах Підмосков'я, зокрема у місті Чорноголовка. Також повідомляється, що дрон врізався у верхні поверхи житлової багатоповерхівки на вулиці Домодєдовській у Москві. Вибуховою хвилею вибило шибки на верхніх поверхах. Сталися, окрім того, вибухи і на паркуванні промислового агрохолдингу «Міраторг». На місці працюють рятувальники. А в свою чергу телеграм-канал «Астра» повідомляв про пошкодження рейок залізничної дороги біля станції Домодєдово. Перед цим голова Домодєдова повідомила, що потяги через станцію не ходять у жодну сторону. Ну але зараз рух потягів на станції відновлено. Рашистський телеграм-канал «Астра» з посиланням на очевидців також пише, що метою атаку в Рязанській області міг стати військовий аеродром Дягілєва. Окрім того, уламки дрону, як пише Маш, також впали і в лісопарк у московському районі Капотня, де знаходиться ен пе зе «Газпромнефть». Ну а тим часом у Білгородській області після атаки безпілотників без електрики залишилося тридцять шість населених пунктів. Це Краснояружського та Ракитянського району. У селі Валуйки спалахнув житловий будинок. Окрім того, в Калузькій області після падіння дрона спалахнула будівля, а у житловому будинку було вибито шибки. Особливістю, знаєте, такої цієї атаки, судячи з кадрів, які поширюють рашисти у мережах, цього разу було багато пошкоджень серед цивільних об'єктів, зокрема житлових будинків. І це саме те, що скоюють окупанти проти нас, проти українців щоночі, запускаючи свої безпілотники та ракети по мирних українських містах. Але знову ж таки, то рашистська П П О так працює.
Цинічно, що слідчий комітет Р Ф вже порушив кримінальну справу за статтею, уявіть собі, терористичний акт. Хоча сама Р Ф щоночі направляє свої ударні безпілотники по будинках, а також завдає масованих комбінованих ударів по критичній інфраструктурі України, зокрема по об'єктах енергетики. Примітно, що керівник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрій Коваленко повідомляв, що безпілотники били по Курській області, де війська Р Ф перейшли останнім часом в активний наступ. Також Коваленко підтвердив, що під ударом була Москва, а також військовий аеродром у Дягілєво у Рязанській області Р Ф. Окрім цього, повідомляється, що безпілотники знову атакували нафтобазу «Сталевий кінь» у рашистському місті Орел. Про це пишуть у місцевих пабліках. Нагадаємо вам, що це вже відбувається не вперше. Раніше українські дрони здійснили масовану атаку на нафтобазу у селищі Сталевий кінь напередодні. Тоді рашисти чули понад тринадцять глухих вибухів. Згодом же губернатор Орловської області Андрій Кличков все ж таки визнав, що регіон опинився під масованою атакою дронів. За його словами, знову сталося загоряння на об'єкті паливної інфраструктури у селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу. Українські осінт-аналітики також підтвердили, що внаслідок атаки було вражено нафтобазу. Ну а очільник комітету з оборони Держдуми Р Ф Андрій Картаполов заявив, що відповіддю на атаки українських дронів на Москву і область може стати удар ракетного комплексу середньої дальності «Орешник». Ну, знаєте, для нас це вже не звична, точніше, лякалка, яку використовує Російська Федерація. І про це зараз масово повідомляють рашистські ЗМІ. Рішення за верховним головнокомандувачем, але, думаю, буде не зайвим, краще навіть не один, сказав рашист. Ну а тим часом командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа тоненько натякнув на можливу підготовку сил оборони до нової атаки на Керченський міст. Попередні українські атаки послабили рашистську логістику. У розмові з британським ЗМІ віце-адмірал Неїжпапа висловив оптимізм, що українській армії вдасться зруйнувати Керченський міст, який Ерефія незаконно побудувала для з'єднання своєї території з окупованим Кримом. Рашисти розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Є така приказка «Бог любить трійцю», сказав він, посміхаючись. За його словами, рашистські військові більше не можуть перевозити важкі вагони через залізничний міст після два попередніх удари, які пошкодили дорожню та залізничну структуру. У жовтні двадцять другого року Україна здійснила успішну атаку на Керченський міст, використовуючи на той момент вантажівку, яка була наповнена вибухівкою. Вибух призвів до обвалення двох прольотів автомобільної частини мосту та пошкодження залізничної колії. Наступний удар був в липні двадцять третього року. Там відбулася друга атака, під час якої українські морські дрони «Сі Бейбі» завдали удару по мосту, що спричинило значні пошкодження дорожнього полотна та ускладнило логістичні постачання рашистських військ. І ці операції мали на меті зірвати постачання військової техніки та боєприпасів рашистським військам, які дислокуються у тимчасово окупованому Криму. Та попри все, рашистські окупанти продовжують завдавати ударів і по Україні.
Вони вкотре атакували Одесу. Внаслідок влучань в місті загорілися резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Більше сотні рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії та місцевих пожежних команд працювали над ліквідацією наслідків удару, зауважили у відомстві. Окрім того, у Де Ес Ен Ес оприлюднили фото та відео із місць ударів і зазначили, що над ліквідацією наслідків працювали понад сотня рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії та місцевих пожежних команд. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає, підсумували у Де Ес Ен Ес. За словами Труханова, внаслідок ворожої атаки на місто напередодні пошкоджено було низку господарських та складських приміщень у різних місцях міста. Загальна площа руйнувань становить дві тисячі сімсот вісімдесят квадратних метрів. Але це ще не все. Також і Київська область зазнала чергової атаки Р Ф безпілотниками. Там працювали сили протиповітряної оборони. Через атаку Р Ф у Бориспільському районі пошкоджено сім будинків та два автомобілі. Горіла трава, пожежі вже ліквідовано. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків голови Київської О Д А Микола Калашник у вівторок у своєму телеграм-каналі. Цитую, що дописав. Чергова атака ворожих Б П Л А на Київщину. В області працювали сили П П О. Є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, написав Калашник. Із його слів, також у Бориспільському районі та Обухівському районах внаслідок ворожої атаки виникли загоряння трав'яного настилу. Пожежі ліквідовані. Цього разу Р Ф атакувала Україну і балістичною ракетою «Іскандер-М» та використовувала сто двадцять шість ударних безпілотників типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів. За даними повітряних сил Зе Ес У, балістичну ракету «Іскандер-М» окупанти запустили із району Таганрога, а дрони із традиційних напрямків – це Орел, Шаталово, Міллерово, Курськ, Брянськ та Приморсько-Ахтарськ. Загалом до відбиття повітряної атаки залучалися і авіація, і зенітні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Наразі ж підтверджено збиття балістичної ракети та сімдесяти дев'яти ударних Б П Л А у межах одинадцяти областей України – Харківської, Полтавської, Сумської, Чернігівської, Київської, Житомирської, Вінницької, Дніпропетровської, Запорізької, Одеської та Херсонської областей. Ще тридцять п'ять ворожих дронів-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Водночас внаслідок рашистської атаки постраждали Донеччина, Одещина, Харківщина, Сумщина та Київщина, про що ми з вами говорили попередньо.
Наслідки рашистських атак протягом сьогоднішнього дня. Саме із останніх повідомлень про Харківщину будемо говорити, а саме про те, що сьогодні у день війська Ерефії десятого березня завдали авіаудару по прикордонному селищу Казача Лопань, що на Харківщині. І, на жаль, є руйнування. Про це повідомив у телеграмі начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Передають наші колеги з Укрінформ. Що дописує пан В'ячеслав? Дописує він наступне.
Близько п'ятнадцятої сорок окупанти вдарили кабом по Козачій Лопані. На теперішній час відомо про один пошкоджений будинок. Тобто дійсно бачимо, що рашисти не полишають своїх ідей і не полишають, на жаль, так, своїх планів якомога більше принести розрухи нашої держави. Дійсно бачимо з вами, що все ж таки рашисти не зупиняються і не зупиняються, на жаль, ні на один день. Тобто дійсно бачимо, що щодня ми з вами говоримо дійсно про те, що рашисти продовжують вдаряти і вдаряти. До речі, про Куп'янськ ще не можемо не сказати. Там також армія РФ зруйнувала житлові будинки в Куп'янському районі. Прокуратура про це дописує. А саме під обстрілами опинилися Куп'янськ-Вузловий та так і райцентр якраз таки. Дійсно, о п'ятнадцятій, перепрошую, о сімнадцятій п'ятнадцять під ворожим ударом перебував і Куп'янськ. Під атакою знову були помешкання містян, зазначили у відомстві. Тобто, знову ж таки, бачимо з вами вкотре, що рашисти продовжують гатити по цивільній інфраструктурі. І, до речі, ще й Дніпропетровщина, також там росіяни атакували лікарню і церкву. Яка це військові, які це військові об'єкти, на їхню думку, так, вкотре хочеться у рашистів запитати. Ми з вами то прекрасно бачимо, що це все неправда, що б'ють вони по цивільному мирному населенню, дійсно вбивають людей і нищать ті місця, де знаходиться звичайне мирне населення. Росіяни продовжують бити по Нікопольському району з артилерії та дронами. Також про це очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак дописує з приводу того, що від ворожих ударів потерпіли як Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська громада, також, на жаль, понівечені лікарня, храм, підприємства, магазин, три господарські споруди, теплиці. Зайнявся також легковик, вогонь автівку знищив. Пошкоджені ще п'ять машин. І, слава Богу, бачимо без постраждалих людей. Але дійсно бачимо, що наслідки кожного разу дуже і дуже різні, і вони дійсно кожного разу лякають, тому що, знову ж таки, будь-який момент на місці цих людей може опинитися будь-хто, ми з вами прекрасно це розуміємо. Далі також поговоримо з вами і про новини з фронту, про те, що відбувалося сьогодні там протягом дня цілого. Так, бачимо, що Генштаб, нагадаємо, кожного дня вони публікують своє зведення, свій звіт станом на шістнадцяту годину вечора. Що наразі відомо, саме оперативна інформація станом на шістнадцяту нуль нуль десятого березня щодо російського вторгнення від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Від початку доби на фронті відбулося вісімдесят чотири боєзіткнення. Наші захисники зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани росіян. Постраждали від російських артилерійських обстрілів прикордонні райони населених пунктів України, таких як Попівка, Ходине, Дмитрівка, Уланове Сумської області.
Також Харківська область постраждала. Там сили оборони відбивали два ворожі штурми поблизу Вовчанська, один бій ще триває. Крім того, ворог завдав авіаційного удару керованими авіабомбами по району Малої Вовчої. На Куп'янському напрямку противник протягом дня п'ять разів намагався просунутися до наших позицій в районах Лозової, Петропавлівки, Степової, Новоселівки та Богуславки. Отримав він там відсіч. Ну і також агресор збільшив кількість атак до дев'яти на Лиманському напрямку. На Сіверському напрямку противник а, здійснив за сьогодні вже дев'ять атак, вісім з яких українські воїни на даний час вже відбили. На Краматорському напрямку наші захисники відбивають одну атаку ворога в бік Білої гори. На Торецькому напрямку агресор дійсно намагався шістнадцять разів йти вперед в районах населених пунктів деяких, і на даний час триває ще сім боєзіткнень. Також на Покровському напрямку ворог чотирнадцять разів розпочинав зіткнення різної інтенсивності. Наші захисники відбили всі атаки в районах населених пунктів. Ну і також на Новопавлівському напрямку українські захисники відбили чотирнадцять атак, на Гуляйпільському також досить багато атак було відбито нашими Збройними силами України. На Оріхівському напрямку загарбники п'ять разів йшли вперед поблизу Новоданилівки, П'ятихаток та в напрямку Степового. Три боєзіткнення досі тривають. Також на Придніпровському напрямку ворог провів одну безуспішну спробу атаки позиції наших захисників. І на Курщині українські захисники відбили дві атаки загарбників. Крім того, ворог здійснив чотирнадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять чотири каби, також завдав сто п'ятдесят вісім артилерійських обстрілів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню. А нарешті напрямків суттєвих змін в обстановці не відбулося. Таке от зведення від нашого Генерального штабу дійсно оприлюднюється. Ну і далі також будемо з вами говорити ще про актуальне, саме про те, що а, росіяни, вони, до речі, про Курщину ще з вами трохи далі поговоримо, трохи пізніше, про те, що дійсно рашистські війська, вони продовжують завдавати ударів і продовжують намагання свої, продовжити так знайти слабкі місця саме на деяких із напрямках, а саме і речник ОСУВ Хортиця розповідав нещодавно про ситуацію на Донеччині, про те, що росіяни там шукають слабкі місця і на Донеччині, і на Луганщині, але дійсно відчувають кризу, і завдяки нашим Збройним силам України у рашистів там на цих напрямках нічого не виходить. Як обіцяла, говоримо далі про Курщину, про те, що наразі відбувається. Там саме головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він також говорив з приводу того, яка наразі там ситуація відбувається, що там з підрозділами, і говорить про те, що наразі загрози оточення наших підрозділів в Курській області немає. Головнокомандувач Збройних сил України запевнив, що ситуація на кордоні Сумської області з Курщиною Наразі під повним контролем наших Збройних сил України. Про це він повідомив у своїй сторінці на Facebook. Що ще дописав? Дописав з приводу того, що а, дійсно низки населених пунктів на лінії кордону, назви яких фігурують у реляціях російських пропагандистів, уже фактично не існує. Вони зруйновані вогнем, впливом агресора, зазначив Сирський. Він також розповів, що незважаючи на залученням значної кількості російських військ, посилених північнокорейською піхотою, ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Тільки в районі Плєхового за чотири дні боїв Росія втратила фактично батальйон піхоти. А, до речі, окремі Д Р Г та малі піхотні групи росіян, що намагаються проникати на територію України, вони знищуються вогневими засобами наших військ завдяки завчасно створеній системі оборони. А на місці прийняв рішення щодо посилення нашого групування необхідними силами та засобами, зокрема ребом та безпілотною складовою. Наразі загрози оточення наших підрозділів в Курській області немає. Підрозділи здійснюють вчасні заходи щодо маневру на вигідні рубежі оборони, наголосив Сирський. Ну а ми, в свою, я в свою чергу, так хочу нагадати, що ці події на території Курщини, ця спецоперація так, на території Курської області, вона розпочалася шостого серпня минулого року. І дійсно, скільки б ми новин з вами не говорили з приводу того, що там відбувається чи що там не відбувається, ми з вами кожного разу бачимо, що дійсно наші Збройні Сили України, вони роблять усе це для того, щоб дійсно якомога більше відтіснити рашистів, якомога більше територій зберегти. Так, і дійсно розуміємо з вами, що вони направляють туди дуже багато своїх сил, тому що Курщина – це просто неймовірний такий величезний масштабний обмінний фонд на території нашої країни. Ми з вами це прекрасно розуміємо і дійсно бачимо, що ця спецоперація, вона продовжує тривати, і вона дійсно триває досить великий період часу, за що ми дійсно дякуємо нашим Збройним силам України, тому що прекрасно з вами розуміємо, що дуже нелегко охопити таку територію, дуже нелегко потім її могти втримати, а наші Зе Ес У це роблять. А що ще по ситуації на Курщині? Дописують з приводу того, що ситуація там дійсно не критична, вона контрольована, наскільки це можливо. І будемо ще з вами говорити про те, що відбувається з позиціями Зе Ес У в Курській області і навіщо ворогу в повітрі такі засоби, як А п'ятдесят. Далі з вами розбираємося. Дійсно, останнім часом ситуація в Курській області дещо ускладнилася. Ворог намагається так перерізати логістику і має просування до важливої траси Суми-Суджа. Про це ми з вами також говорили напередодні, та дещо скоротив ширину плацдарму українських сил, які своєю чергою планують контрдії. Що відбувається в Курській області, які причини погіршення ситуації та чи втримається Зе Ес У буфер в матеріалі наших колег Ер Бе Ка Україна. Далі ми з вами про це говоримо. Дійсно бачимо, що рашисти тиснуть постійно і тиснуть з різних досить боків на території Курщини і намагаються відтиснити якомога більше так території нашої, наші території, які Під повним впливом наших Збройних сил України. Також вони підняли російський літак, про який я говорила тільки що напередодні, далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Також досить цікава така новина. І саме дописують наступне з приводу експерт, один із наших експертів пояснює авіаційних, з приводу того, що росіяни А п'ятдесят підняли до повітря. І з великою ймовірністю він працює саме на Курську область. Він може бачити як повітряні цілі, тобто нашу авіацію, як активно працює в Курській області, і так на прикордонні. Так і наземні цілі, бо має можливість на відстані п'ятсот-сімсот кілометрів бачити літаки та інші повітряні цілі, а також наземні на відстані десь триста кілометрів. Ось все і основна причина того, чому в нас зараз негарна ситуація в Курській області. І підсумовуючи так цю мову, експерт дописує наступне. Говорить про те, що росіяни зараз на цій дорозі на Юнаківку з Новенького запускають дрони. Там із міномета можна докинути, тобто стоїть питання, як нам з цього новенького, з цієї лісосмуги, насправді, яка знаходиться біля, вибити ворога. І от коли ми усунемо вплив росіян на цю дорогу, ситуація нормалізується. Я думаю, що це питання часу, зазначає, знову ж таки, експерт Нарожний. Він погоджується, що потенційно Зе Ес У можуть і надалі утримувати позиції на Курщині, оскільки це, як я вже говорила напередодні, дійсно дуже важливо для нашої країни. Це буферна зона для Сумської області і відтягування російських ресурсів з Харківської. Тобто росіяни не можуть піти в атаку на Суми і на Харків, поки в нас є ця буферна зона в Курській області, зазначає експерт. Ну і дійсно також нагадаємо, що раніше президент нашої країни Володимир Зеленський, він не виключав, що якщо переговори з Росією почнуться, то Київ може запропонувати Москві прямий обмін територіями, а саме Курську область в обмін на українські території. Однак він не уточнив, на які. Дійсно, як я вже говорила з вами напередодні, думаю, кожен українець, українець, перепрошую, це прекрасно розуміє, що дійсно цей плацдарм, ця територія, територія Курщини, вона є дуже таким важливим важелем і досить таким вагомим, і досить великим таким важелем з приводу того, що дійсно на обмін на території нашої країни ми з вами прекрасно розуміємо, що в ході цієї війни так він може знадобитись нам, і дійсно дуже на це сподіваємося, що все ж таки ці території нам допоможуть в найближчому майбутньому. А ще раз хочеться наголосити, що ці всі думки з матеріалу наших колег ер бе ка Україна, і оголошував їх саме Павло Нарожний, це військовий експерт, які ми тільки що з вами зачитали, так і могли змогу проаналізувати.